Якщо ми говоримо про такий метод ем, видалення волосся, як ем, епіляція у вигляді шугарингу або воскова епіляція, тут я хочу наголосити, що це є більш е, травматичним для інтимної зони в далекоглядній перспективі. Звісно, це теж операторозалежний метод видалення волосся, але важливо пам'ятати, що як би майстер не була, да, скажімо, мала велику практику, знала всі, всі техніки, потрібно розуміти, що все рівно кожен раз, коли е, накладається на інтимну зону, на шкіру інтимної зони віск або ця цукрова паста, все рівно йде відшаровування верхніх шарів епітелію. А для того, щоб інтимна зона була здоровою, ну і взагалі, щоб ми були здорові, дуже важливо якраз, щоб оцей фосфоліпідний шар шкіри був в гарному стані, бо наша шкіра, да, це перша брама на шляху бактерій, які комунікують, які знаходяться там в повітрі, на стільчиках, на яких ми сидимо, тобто на всіх поверхнях, з якими людина контактує, в тому числі і інтимна зона, бо навіть вода, якою, да, ми проводимо інтимну гігієну, це все рівно речовина, в якій є певний рівень бактерій. Тому дуже важливо оцей шар зберігати. В більшості випадків, якщо жінка повністю здорова, в неї гарна регенерація, то після е, воскової епіляції або після шугарінгу шкіра достатньо швидко відновлюється. Але зі свого досвіду скажу, що ті жінки, які не проводять видалення волосся восковим методом, да, або там шугарінгом, вони менше страждають на бактеріальний вагіноз.